Все смачно, так що не переживай.
Малюк, що трапилось? Ти так нас налякав.
Що тут відбувається? Відповідай, малюк.
Ми з Карлсоном грались в парову машину, але вона раптом вибухнула.
З яким Карлсоном, малюк? Не вигадуй. Потрібно вміти відповідати за свої вчинки, а не перекладати провину на когось іншого. Тим більше на якогось Карлсона.
Малюк, ти ж знаєш, що ніякого Карлсона не існує. Це неправда. Він існує. Він щойно тут був. Ех, мамо, ех, тату, якби ви читали казку Астрід Ліндгрен «Малюк і Карлсон», то знали б, що Карлсон найвеселіший товстенький чоловічок, що живе на даху і вміє літати. З ним дуже цікаво. Карлсон любить все смачненьке. Ще Карлсон, зважаючи на те, що досить маленький, може дуже налякати злодіїв.
Малюк, ну як таке може бути?
Всі відповіді ви знайдете в чудовій книжці про нього. Прочитайте її, і ви все-все зрозумієте.
Чи знаєте ви цього героя? Впізнали? Так, це головний герой трилогії Астрід Ліндгрен Еміль із Леннеберга. Простий сільський хлопчик, дуже веселий та винахідливий, добрий та хоробрий, але дуже часто з ним трапляються прикрі історії.
Якось, гуляючи парком, Астрід Ліндгрен побачила маленького хлопчика. Він самотньо сидів на лавоці і сумував.
І от тоді чарівниця із Швеції подумки перенесла його в зовсім інший світ, де на нього очікували численні пригоди та люблячі батьки та друзі. Але, можливо, він сам розповість нам про свої враження.
Мене звати Бу Вільгельм Ульсон, але всі кличуть мене просто Бусе. Я живу у своєї тітки Едлі та дядька Сікстена. Вони взяли мене з сирітського будинку, коли мені виповнилося лише рік. Подружжя мріяло про дівчинку, але не було такої, як їм хотілося, і взяли мене. На жаль, ні тітка Едлі, ні дядько Сікстен не люблять хлопчаків. Їм здавалося, що через мене у них надто гамірно. А ще я приношу багато бруду з парку Тегнера, коли граюся там. Розкидаю по кімнаті одяг, надто голосно розмовляю і надто голосно сміюся. Тітка Едлі не раз казала: «Проклятий той день, коли ти з'явився в нашому домі». Але одного разу все змінилося.
Вам відомий цей хлопчик? Та це ж герой казки Астрід Ліндгрен «Міо мій Міо». Самотній хлопчик-сирота Буссе, що оселився в чудовій країні далекій. Він королевич Міо, тому що його тато король. Буссе Міо подорожує зі своїм другом Юм-Юмом на прегарному коні Мірамісі. Це на його сміливу удачу випало побороти лихого царя Като з країни чужинецької.
Пеппі, Карлсон, Еміль, Міо, Роня, Расмус Волоцюга, брати Лев'яче Серце та інші. Різні твори, різні герої, різні долі. Але їх об'єднує добро та віра у вічні людські цінності, любов, справедливість, милосердя. Ось зустріли казку ми оту чарівну, тільки очі свої я міцненько зімкну. Казкових героїв бачу я знайомих моїх. Хочеш їх побачить, звернись до книжок своїх. Друзі ви мої, книги пречудові, ви вчите мене. Рідні нашій мові, ви мої, друзі мої милі, розуму вчите, надаєте сили казка навчить, як по правді Побороти, добром дружить, казка навчить, усміхатись щиро, вірити дива, чарівні діла, як повчальні, казці слова, як повчальні, казці слова.